В липні дві тисячі двадцять третього ми робили матеріал та просили про допомогу усіх небайдужих, аби врятувати життя маленького Домініка зі Шпанова. Хлопчик народився із вадою черепа та потребував дороговартісної операції. У дитини була діагностована тригоноцефалія, тобто деформація голови. Лікарі били на сполох та наполягали, щоб дитину було прооперовано до першого жовтня. Проте хлопчик перестав набирати вагу.
Нам завдяки гастроентерологу ми з ним працювали, і за місяць нам вдалося досягти мети і набрати потрібну кількість для операції.
Уже через місяць нам написала мама хлопчика про те, що операція вже завтра, але знову не судилось. Малеча підхопила вірусну інфекцію.
Тоді лягли ми ще одинадцятого жовтня, вісімнадцятого, перепрошую, лягли жовтня на операцію, бо тому що раніше в лікаря не вийшло. І у день операції, за три години до операції, у дитини піднялась температура тридцять дев'ять, і вся операція вже стала неможлива.
Напередодні Нового року Домініка таки прооперували. Операція пройшла успішно, але опісля у хлопчика з'явились сильні набряки. Домінік чотири дні не міг розплющити очі. Операція тривала дев'ять годин. Зараз дитина почувається добре та активно розвивається у свої дев'ять місяців.
Зараз тільки почав сидіти. Ну, ще не впевнено, але вже почав. І тільки ну, почав на ножки спиратися. Але ну, прогрес є, що він, що видно, що він то буде в нього. І ходити, і сидіти. Ну, по, по розумовому розвивається добре. Він дуже прекрасно все розуміє. От він розуміє, що це таке мультики, він розуміє, що до нього розмовляють, всіх пізнає. Щось починає собі там, ну, тато він уже говорить, мама не хоче.
Голівка у Домініка стане звичною приблизно через шість місяців. Батьки кажуть, на все потрібен час.
Ну, перш за все, ми дякуємо телеканалам, що нам допомогли зробити так, так званий розголос. Ну і в основному нам більшу суму, більшу частину суми скинули люди.
Домінік під час зйомки матеріалу теж не мовчав. Він дякував усім, хто допомагав йому та зберіг йому маленьке життя. Олеся Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.